Вирощуємо вдома папірус, а точніше циперус. Рослина циперус має багато видів, і папірус один з них. У мене, на жаль, не він, але його родич. Чесно кажучи, я не знаю точний сорт моєї рослини, але підозрюю, що це циперус зонтичний. Бо на кінці кожного стебла у мене знаходиться парасолька. Хто знає, будь ласка, напишіть у коментарі. Насіння цієї рослини мені привезли як сувенір з Хорватії. Воно дуже-дуже дрібне, і минулого року я посадила це насіння у звичайний горщик, постійно його поливала, і ось що виросло майже за рік. Прийшов час його пересадити. З циперусом головне правило – його ніколи не засушувати. Чесно признаюсь, у мене кілька разів таке сталося, тому присутнє сухе листя, яке при пересадці я усе прибираю. У природі циперус росте біля водойм, тому дуже важливо забезпечити його вологою. Це стосується і вологості повітря, і ґрунту, бо він повинен добре утримувати воду. Тому одразу після пересадки я його рясно поливаю. Взагалі можна завжди утримувати трошки води у піддоні або просто часто його поливати. А так загалом він швидко росте і прикольно виглядає.